Так, він вимикається і перезавантажується. Угу. Всім привіт! З Новим роком! Сьогодні будемо збирати кабель для живлення роутера та медіаконвертера від повербанку. Для цього нам знадобиться така платка, це степ-ап перетворювач з 5 вольт. В нашому випадку нам знадобиться 12 вольт, ми будемо його використовувати для цього діла. Також міні-джек 5,5 на 2,1 мм для входу в роутер і кабельок USB, micro USB, так як я собі взяв платку для зручності з micro USB, можна буде сюди вставляти будь-якої довжини кабельок, можна такий коротенький використовувати. І так, також в мене є перехідничок на джек 5,5 2,1 мм на 5,5 2,5 мм. Може бути, що штекер тут буде 2,5 мм, а не 2,1 в деяких роутерах. Вони не дуже відрізняються, але все ж таки відмінність є. Для початку ми припаяємо до платки кабель, який йде до роутера. Так, беремо платку, беремо наш кабель, дивимося. Тут у нас позначено out плюс, out мінус. Мінус у нас чорненький, плюс червоненький. Відповідно, спаяємо. Так, готово. Так, готово. Під'єднали. Далі нам залишається підключити до мультиметра і налаштувати вихідну напругу, ту, яка нам необхідна на роутері. В мене що на роутері, що на медіаконвертері. Ось медіаконвертер. Напруга 12 вольт, тут 0,5 ампера. А роутер у мене Asus 750, тут у нього пише 12 вольт і 1 ампер. Так, значить нам треба 12 вольт. Беремо нашу платку, під'єднуємо до неї кабель, підключаємо до зарядного пристрою. Так як можна і до повербанку, але повербанк без навантаження він буде вимикатися, що буде приносити незручності при налаштуванні вихідної напруги. Далі ми беремо мультиметр і підмикаємо до наших вихідних контактів. Out чорний, мінус, out плюс, Червоненький. Так. Так, щоб був хороший контакт. Так, тут ми бачимо напругу 5,08. Беремо далі нашу викруточку і налаштовуємо вихідну напругу до 12 вольт. Крутимо по часовій стрілочці до тих пір, поки не отримаємо 12 вольт. От ми маємо 12 вольт на виході. От. Тепер можемо спробувати підключити до роутера. Так, витягуємо з зарядного пристрою. Мультиметр відкладемо в сторонку. Так, ось беремо для початку роутер 12 вольт 1 ампер. Вставляємо в штекер в гніздо. І ось цей повербанк, на який я робив міні-огляд, він на батарейках 18650, на акумуляторах. Тут 8 штук по 2,6 ампера. Пробуємо від нього подати живлення на наш роутер. Включаємо. Так. Вмикаємо. Бачимо, що загорілась лампочка. І роутер, і повербанк віддає напругу на роутер. Дивимося, зараз він повинен завантажитися. От, пішло завантаження. Все має працювати. Тобто тут 12 вольт на вході. Так як тут не підключений WAN порт, ні LAN кабелі, то ці лампочки можуть і не світитися. Ну, разом з тим видно і так, що роутер працює. Далі візьмемо цей шнурок, підключимо до нашого медіаконвертера. У мене такого типу медіаконвертер, куди заходить оптика, а звідси LAN кабель йде до цього роутера у WAN. Дивимось. Також бачимо, що індикатор Power працює, і відповідно сам медіаконвертер також працює. Так як до нього не підключено ні оптики, ні LAN кабелю, то ці індикатори можуть не світитися. Це свідчить про те, що немає сигналу по оптоволокні.
Так, тепер це в нас цей більш-менш сучасний повербанк, він з підтримкою технології швидкісної зарядки Power Delivery і Quick Charge. Ну, я вставляв в Out 1, це самий звичайний вихід. І ось в мене є ще звичайний такий повербанк, від нього також все має працювати. От. Вмикаємо його. Тут 4 поділочки. Видно, що також він працює. Так, ще одна яка штука цікава. Я перевіряв на цьому повербанку. От, якщо, наприклад, ми візьмемо цей повербанк, включимо в нього наш кабель, який ми спаяли, так, включимо сюди. І, значить, подамо на нього живлення одночасно на сам повербанк через USB-C, наприклад, я подаю живлення на нього. От ми бачимо, що тут індикація IN, що йде зарядка, так? І з виходу заберемо тепер 12 вольт в наш роутер. Отак. О. І ми бачимо, що одночасно він і заряджається, і одночасно віддає 12 вольт на роутер. Таким чином його можна спробувати використовувати в такому режимі, що як є світло, він заряджається і одночасно віддає 12 вольт на роутер, а коли не стає світла, він живиться лише від повербанка. Хоча я не знаю, чи він не буде перезавантажувати. Зараз можна спробувати зімітувати, наприклад, не стало світла, витягнути USB-C, витягнути, наприклад, блочок живлення із розетки і побачити, чи він перезавантажиться, чи ні. От ми імітуємо, що у нас не стало світла. Так, він вимикається і перезавантажується. Воно, в принципі, може працювати в такому режимі, але коли не буде ставати світла, то роутер буде перезавантажуватись і необхідно буде вручну все-таки перепідключати його, виключати, включати, щоб він міг працювати від повербанка. Тому таке діло, можна зарядити, в принципі, сам повербанк, покористуватися і потім вручну опять перезарядити і опять користуватися. Я перевіряв свій повербанк, оцей чорний, разом з роутером Asus AC750. Підключав його о 7 годині вечора і вистачило його робити. Я прийшов в 9 годині ранку, повербанк розрядився на 40%. Хоч тут написано 12 вольт 1 ампер, але по факту він бере менше, ніж 12 вольт 1 ампер, як по паспорту написано. Цей медіаконвертер так само з 7 годин вечора до 9 години ранку працював лише на цьому повербанку старенькому. Ну, тут дві поділки із чотирьох показувало.
Тобто, якщо враховувати, що вимикають світло на 4 години, через 2 години дають, знову вимикають, то такого рішення, в принципі, на цей час має вистачити з головою. Ці кабельки я в кінці кінців платки оці роблю в двох варіантах. Одну, значить, садю в термоусадочну стрічку. Ну, така доволі цупка, от крепка з обох боків. Ну, виглядає вона така, не зовсім естетично. От, один на який плюс тут, що можна видірнути оцей кабель і поставити собі довший, який ви собі хочете. Так, а інший варіант — це такий в мене є спеціальний корпус на 3D принтері роздрукований. Він виглядає більш естетично. Тут які в нього переваги? По-перше, що вигляд. По-друге, тут є можливість регулювати вихідну напругу, якщо вам це, звісно, необхідно. І коробочка більша, в плати більше місця, можливо, її краще там охолоджуватися. Хоча в використанні в такому режимі з цими роутерами це взагалі не критично. Я пробував її на нагрів практично через 12 чи 13 годин використання, вони ледь-ледь теплі. Там, ну, на мою думку, не критично. Крім того, ці плати вони не можуть тримати більше 2 ампер. І я бачив такі, люди розказують такі випадки, що вони легко перегорають, якщо на них давати більше навантаження, ну і таке інше. Крім того, є ряд роутерів, які працюють без отаких плат. Просто берете собі штекер, USB кабель, між собою їх спаюєте, чи, можливо, перехідники якісь там є, вставляєте в повербанк, вставляєте в роутер, і все воно прекрасно працює. Недавно натрапляв на відео, там TP-Link роутери працюють від 5 до 14,5 вольт. Я не знаю, наскільки це безпечно для самих роутерів, але виробник рекомендує, наприклад, на вхід 9 вольт подавати, 12, я стараюсь так дотримуватись. Хоча в такі критичні часи, коли немає часу шукати оці плати, там або їх купляти, замовляти, паяти, і якщо у вас напряму воно підтримує і нічого з роутером немає, він не перезагружається, можливо, має місце така схемка. Всі ці деталі комплектуючі можна легко знайти на OLX і замовити там 2-3 неділі, все воно приїде, можна собі спаяти. А тим, кому нема часу це все робити, займатися, хто хоче вже мати готове рішення, звертайтеся в телеграм-канал. В мене вони є в двох варіантах. Один в такій більш простій, але не менш надійній термоусадочній плівці, а інший в такій біленькій коробочці. Їхня довжина цих кабелів десь 32 см. Якщо так від'єднати, ну, в половину, вважайте, десь менше. Компактні такі собі штуковинки. Плюс я в комплекті даю отакий перехідник. Можливо, комусь він знадобиться. Тут 2,5 мм, 5,5 зовнішній діаметр, а тут 2,1 мм, 5,5 зовнішній діаметр. Дякую вам, що подивились відео. До наступних зустрічей, до наступних відео. Ще раз з Новим роком, всіх благ!